Доброго дня всім. У нас сьогодні вже тепленько, жаркенько. Я оділа косиночку. Ну, хочу йти на город сапати. І дивіться, ось. Ну, нікуда без неї. <laughs> Я раніше взагалі не уявляла, як у мене на подвір'ї, ну, може бути коза. А тепер, уявляєте, нікуда. Я на гойдалки, і вона теж. Все. Діти в хаті, і вона чекає, а в хату летить, з ніг збиває, щоб загнатися в хату з усіма. Квітки пооб'їдала. <laughs> Іду сапати часник, цибуля, все заросло бур'янами. А вечором, можливо, де, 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 де. Штурхається. Рожки є і штурхається трішки. Оце так. Оце таку маю принцеску собі. Добренько, йду сапати, бо на чотири часа у доньки урок, і мені бути з красунею. Та старша то таке, її телефончик у руки, їй нікого не треба. А маленьке привикла з мамою, та й треба розвлікати бабусі. Добренько. Сапаю. Ну, сильного бур'яну нема, але проб'ю трішки. Цибуля така груба. А тут ці бурячки, що я сіяла, ну, експериментальні, не знаю, чи вам видно. Посходили. Ну, навряд чи з них буде толк. Але капуста теж садила в міжряді, то капуста стоїть. Ой, Боже. Пішли, бо кури вилетять на голову. Пішли? Пішли, розбишака бабусіна, пішли. Євуня. Ідем до Ані? Ідем до Ані? Да, розвлікаємося, як можемо.
Вечірня поранка. Тут вже й банку перевернула. Зараз відкрию. Така фірточка. Та й налию їм водички, бо все повиїдали, поз'їдали, повипивали. Воду поклала. Ще на двір їх не випускаю. Тут така в мене ось фірточка. То я двері відкриваю, тут в них цілий день свіжо. Але ж уже привикну тут. Та й буду відкривати, випускати на двір. Тут теж їм є що пасти на дворі. Така гоборка. Є їм що пасти. Ще день, який побуду тут. Зараз їсти принесу, бо виїли, все пусто. Принесла їм їсти, та й буду закривати. Можливо, завтра, можливо, післязавтра, можливо, вже аж в неділю випустю їх на двір, щоб паслися трішки. Налила кролиці води. І що я скажу? Не, не запліднена вона, мабуть. Ну, прямо дев'яносто відсотків, я так думаю, але десять все ж таки лишається. Ну, до восьмого числа ще недалеко. Але кидаю до кроля, ніяких я не бачу признаків ні да, ні проти. Обідненько, але може зажаріла. Не знаю. Кролик теж їсть, жарко вже їм. Вже їм сьогодні я принесла підсушеної ліцерочки свіженької. Так що вони вже жирують на ліцерочці. Ось так вечірня поранка доходить до кінця. Ну, вже хоч почали нестися. А гуси це так собі, ні несуться, нічого, просто живуть. Так само і качки німі, просто живуть. Щось не везе мені з цими німими качками, не маю толку. Ще їсти, та й нехай лягають спати. Цим ще їсти, але це ж такі, як покійний чоловік казав на бройлерів, як кінг-конги. Ось як втяла за пальця, як клюнуло, та й клюнуло. Ну, їхній <laughs> життєвий шлях підходить до кінця. Таке в них коротке життя у цих бройлерів.
Дельфініум такий гарний кущ цвіте. І вже бачу, трояндочка розцвітає. Гарненька така, поки одна, ця ще тільки розцвітає. І тут розцвітають трояндочки. Така гарна. І ще один кущик дельфініума. Здалека не видно, скільки тут багато бутонів. Отак. Отак зроблю, дивіться. Весь кущ у бутонах, весь. Величезний такий. На весь оцей пройом. А пройома десь метрів два від забора і до цієї постройки. Тут колись була така кухня, жила бабка. Що сказати? День підходить до кінця. Попоралася, всіх погодувала, всіх уже позакривала. Сіно ходила дивитися, провірити, як воно себе там <laughs> почуває. Перевернула. Завтра, мабуть, буду носити. Можливо, не все, але частину якусь буду забирати, тому що, ну, буде, буде що забрати. Так. Донька вже пішла маленько спати вкладати, бо перегуляє, плаче. Цієї ночі плакало і плакало, бідне. Ну, чого воно плакало, чи його щось болить, чи що, чи так щось. Не знати. Що ж, друзі, всім гарного вечора, спокійної, тихої ночі, здоров'я, миру і сімейного тепла. Пока, мої хороші, будьте здоровецькі. Дякую вам всім за те, що ви у мене є. Щиро, щиро дякую.